Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає, що чекає на проект після етапу лістингу на BitMart, проект HoneyWood. Друзі, радий вітаю всіх на своєму каналі і всім привіт! На зв'язку містер Атлант. Сьогодні наше відео буде знову ж таки присвячено HoneyWood. А в цьому відео ми випуску більш детально поговоримо про наступне. А що буде із проектом HoneyWood, коли він заліститься на біржі BitMart? Подальше майбутнє. Інформація буде досить цікавою як для інвесторів, так і для криптоентузіастів, і не тільки. Ми починаємо. А почнемо ми із того, що разом пригадаємо, що собою являє проект HoneyWood. Отож, HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P2P Earn блокчейн гра, в якій ви можете і ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь таки впевненість, надійність і перспективу гри. Мені це то точно. Рухаємося далі. Кожен, хто зайде на платформу HoneyWood, помітить першочергову фразу, у якій сказано наступну інформацію. Грай 5 хвилин і день в день і заробляй гроші. Спочатку я не повірив власним очам насправді, але це таки так. Всього лиш за декілька хвилин ви зможете добряче, добряче таки заробляти. Маю власний досвід на цьому. А тепер до діла. Таки недавно команда проекту HoneyWood на усіх соціальних платформах оголосила дуже рідкісну новину, а саме: «Гей, світ! Вгадайте, хто хоче відсвяткувати своє партнерство та ексклюзивний лістинг HoneyCoin монет HoneyWood, який використовується для всіх внутрішніх ігрових транзакцій на BitMart у 3-4 квартали 2022 року». Угу. Так, саме так. Тобто, якщо робити висновки, то біржа BitMart є доволі хорошим варіантом для лістингу, оскільки входить в топ-20 бірж по об'ємам та має близько 9 мільйонів користувачів. І це на секундочку не свапалка, а повноцінна популярна біржа. А також той момент, що лістинг запланований на 3-4 квартал цього ж року, а може, ну, так, заново. А також той момент, що лістинг запланований на 3-4 квартал цього ж року, тобто можемо зробити висновок, що лістинг буде на бичому ринку принаймні 50 на 50. Якщо ці умови будуть виконані, то ми побачимо повноцінний bull run та великі прибутки. Для прикладу, давайте пригадаємо 21-22 роки, коли усі проекти летіли як навіжені від колосальних прибутків. А якщо візьмемо до уваги, то біржа BitMart є популярною, це стимулюватиме до хайпу та популярності, через що ці аспекти позитивно вплинуть на ціну. Не для кого не секрет, що на топових біржах працюють потужні маркетингові компанії, які безумовно знають свою роботу та славляться своїми результатами, і дана біржа BitMart не виключена цьому.
Екосистема Cosmos. Позитивний вплив на проект. Наступний аспект, на який я б хотів привернути вашу увагу, це на блокчейн Cosmos, адже саме на цьому блокчейні створена гра. А це також має позитивні сторони і вселяє більшу довіру в користувачів, оскільки блокчейн славиться своєю безпекою, централізацією та іншими неймовірними аспектами. Наступне — команда HoneyWood. Позитивний вплив на проект. Відразу зазначу, що команда є дуже крутою та наполегливою у всіх значеннях та з великим досвідом. Якщо візьмемо для прикладу маркетингову стратегію, яку веде команда, то успіхи у них дуже великі, адже за невеликий період часу гра стала все більш популярною та з кожним днем росте кількість користувачів. Цей аспект ви можете наглядно побачити, якщо зайдете у Twitter, результат помітний. І я впевнений, що команда на цьому не зупиниться, а буде розвивати свій продукт та допоки не стане популярною серед криптопростору та гейм-індустрії. Лише подумати, що потрібно приділяти лише декілька хвилин в день, щоб заробляти токени і продавати їх на біржі. І вам більше не потрібно грати без перестанку, щоб негативно вплине на ваше здоров'я і самопочуття. Ось чому HoneyWood зробив усе для того, щоб ви могли зайти раз в день, зібрати токен і купити щось і так кожного дня. А це робить її простою і бажаною для геймерів, що є саме так. Висновок. На мою думку, даний проект є дуже перспективним, на який варто звернути пристальну увагу. Я вірю в те, що на HoneyWood чекає успішне майбутнє і топ серед 10 криптоігор. Чому? Великий ажіотаж, переваги блокчейн Cosmos та простий геймплей – це головні моменти, які потрібні для успішної гри, і з цим погоджуються не тільки я, тому беріть це до уваги. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!